Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Росія розпочала вторгнення на землі, з моря і з повітря. З самого ранку надходять повідомлення про ракетні обстріли.
Росія втратила вже сім літаків, чотири вертольоти, понад десяток одиниць броньованої техніки.
Напад неможливий. Повномасштабний зараз.
Про повномасштабний наступ. Ми його, ще раз наголошую, на сьогоднішній день не бачимо. Чи можуть бути якісь негаразди з боку Російської Федерації? Так, можуть. Ми до цього готові, ми розуміємо, але ми не розуміємо, як в двадцять першому віці, двадцять другий рік, інша країна каже, що ми вас будемо вбивати.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка.
Говорити про те, що там буде завтра напад, післязавтра напад, на мій погляд, є, не скажімо так, недоречним.
Р Ф та Білорусь розпочинають військові навчання «Союзна рішучість дві тисячі двадцять два». Україна розпочала навчання «Заметіль дві тисячі двадцять два» із застосуванням «Байрактар», «Джавелін» та «Енлау». Президент С Ш А Джо Байден і Путін проводять телефонну розмову. Міжнародні авіакомпанії припиняють польоти над Україною. В Ел Де Ен Ер розпочинається евакуація жителів та мобілізація. Путін підписав укази про визнання незалежності Ел Де Ен Ер.
Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
Р Ф евакуює дипломатів з Києва. Опівночі в Україні вводять надзвичайний стан, а через кілька годин – воєнний стан.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
О п'ятій ранку російські війська завдали перші ракетні удари по Україні. Ворог просувається в Харківській та Чернігівській областях, штурмує аеропорт Гостомель, який захоплює ввечері.
Выпускай шасси. Мужики, я подбит, кто видит кашку, обозначаю себя, иду на вынужденную.
На півдні захопили Північно-Кримський канал та Каховську ГЕС. До острова Зміїний підійшли два російські кораблі, вимагаючи від прикордонників здатися.
Доки одні українці йдуть до військкоматів, щоб стати на захист батьківщини, інші гуртуються та допомагають хто чим може.
До вечора вся площа була заставлена речами. Багато людей мені телефонувало двадцять четвертого, питали, що потрібно, куди принести, ми прийдемо в собор. І коли я дійшла в обід сюди, тут уже була купа людей, які просто самоорганізувалися. І дійсно собор це був, та є, мабуть, це символ міста, символ такої стабільності, незламності і сили. Люди знали, що сюди можна йти, і тут точно щось буде. Багато хто, маючи досвід чотирнадцятого року, просто їхали в магазини і викупляли все, що було, бо знали, що за декілька днів не буде і того. Навіть е, були речі, на яких замовлення не приходили ще від військових, це ж перші декілька днів. Але люди їхали, знали, що воно знадобиться, все викупляли і все сюди привозили. Величезний мурашник. Навіть зараз, коли я згадую, в мене відчуття, що я в той час і, і, і захоплююся силою людей, і оце відчуття страху, невідомості. Але тоді вірилося, що за місяць ми все завершимо. Вже два роки.
Російські війська захопили ЧАЕС, взявши персонал у заручники. Окупанти заїжджають в Бучу. На кордоні Сумської та Полтавської областей відбуваються зіткнення, які входять в історію під назвою «Гадяцьке сафарі».
двадцять шостого лютого у нас зайшла перша передова група, десь з двадцяти двох до двадцяти трьох годин. Це чотири танка, два Б Т Р, два М Т Л Б. Розмістились на окраїні села Бобрик. І утром люди вже, ну, почали піднімати те, що от до нас зайшли агресори.
У нас тут залишилося е, три екіпажі по три чоловіка. Я з напарником, поліцейські офіцери громади Великоблішанської Т Г і інші працівники поліції, також офіцери громад, здійснювали постійне патрулювання території, щоб бачили нас, що ми готові допомогти.
Кого-небудь, як, як не поліції, питати, що буде, як ми будемо захищатись.
Просили нас, дайте нам зброю, ми підемо захищатися, але у нас на той момент самі, самих її майже не було, тієї зброї.
Були тільки територіальна оборона, це які хлопці з Гадяча там. Потім жителі села Веприк, Бобрик, Мартинівка, село Плішивець. Це ті люди, які прості люди, які жителі громади. Кожний третій, четвертий якийсь щось, щось робив. Те, що він міг, те й робив. Я ж говорю, коли бабушка за вісімдесят років, вона каже, а я сиділа і считала в вікно. Це ж теж вона щось робила. Робила. І коли танк остався, вона взяла і трубу утащила для підводного вождіння. Тоже робила, робила. Хто-то показував свою роботу, а хто-то й не показував свою роботу. Хто-то просто робив.
Десь відчайні хлопці знайшли квадрокоптер, над ними були, запустили. Ті в бінокль наблюдали, снайпер стрельнув мимо хлопця, ну так, налякав. Ну не боялися ж. Той дід обманув, що солярки немає на цьому, на заправці. Ну вони провірили, кажуть, брешеш, дедушка.
Ми їх підтримували і бачили в людей настрій на те, що вони готові оборонятися від російських окупантів.
Коли вже ворожа техніка була на території громади, вона рухалася колонами близько триста сорок одиниць. В зв'язку з відсутністю їхнього палива або поганою логістикою, деякі танки залишилися на дорозі, як то кажуть, ну, без, без нагляду. Із Мартинівки там три танки підірвав місцевий мешканець. І мало того, вони перед цим, як то кажуть, зуміли зняти з нього озброєння, яке в подальшому передавали і Збройним силам, і також і нам передавали.
Со сторони Лебедина зайшла група сто десять одиниць техніки, але вони не дійшли до нашої громади метрів п'ятсот. Ну, зайшли на територію громади, але до населеного пункту Плішевець не дійшли п'ятсот метрів. І розвернулись на слідуючий день, вони вийшли від нас. Один танк вони загубили, який упав з містка, це в Сумській області, в населеному пункті Кам'яне. Після того, як від нас окупанти йшли в Сумську область, туди, за Московський Бобрик, то у нас залишилося біля двадцяти одиниць техніки, починаючи від М Т Л Б і закінчуючи Тором. Ну, щоб ви розуміли, що це та техніка Тор, наприклад, яка війшла в десятку самих е, цінних, які були захоплені на території України. Вона стоїть більше п'ятдесяти мільйонів. Ну от з нашої громади ми передали дванадцять танків, М Т Л Б, Тор, САУ. Ну, тобто техніки багато. І це, я, це була перша техніка, яка була передана на територію України, яка була ворожа техніка. Пішла вона воювати за Україну.
Ну що, парні, ви тут кое-що забуваєте свій чермет. І не один. Тому ми чекаємо на вас. У нас металобаза ще працює.
Російська армія взяла в повне кільце місто Маріуполь. Розпочалась оборона міста. Переговори української та російської сторони. Росіяни скинули авіабомбу на пологовий в Маріуполі. Удар по драмтеатру в Маріуполі. двадцяті числа березня. Оборона Азовсталі. тридцять перше березня. Звільнення Бучі.
Окупація Ізюму. друге квітня – остаточне звільнення Київської області. Повне звільнення Житомирської, Чернігівської, Сумської областей від російських окупантів. Прем'єр Великобританії Борис Джонсон в Києві. Перед цим в Україні були голова ем зе ес Литви, прем'єри Польщі, Чехії та Словенії, президенти Європарламенту та ПАРЕ, голова Єврокомісії та її віце-президент. Українські військові завдають удар по крейсеру «Москва». Перший Рамштайн – закон про ленд-ліз. Початок виведення захисників Маріуполя з Азовсталі в полон. У полоні опинилися близько двох з половиною тисяч українських військовослужбовців. Серед них є важко поранені бійці. Україна отримала статус кандидата на членство в Є С. Росіяни завдали ракетний удар по Те Ер Це «Амстор» у Кременчуці.
Трагедію на Амсторі, то це, це такий, це такий досвід, але це найтяжчий, мабуть, досвід, який в мене був. Я був керівником штабу. Тобто всі якісь оперативні дії проходили через мене. Я відмітив злагодженість якусь людей. Крім наших підрозділів, залучалися підрозділи із сусідніх областей.
Люди есть!
І от для мене тоді відкрився зовсім по-іншому волонтерський рух. Тут був штаб, да, тут був Амстор, а тут знаходились волонтери. То вони за день підходили, можливо, разів десять-п'ятнадцять і говорили: ми тут, ми готові допомогти. Свідомість про подію проходить вже потім. А так ти працюєш, я ж кажу, досвід, інстинкт і знання. Все. Все три таких от. Під час таких ліквідацій хлопці працюють в засобах захисту. Це вже плюс п'ятнадцять кілограмів. Плюс десять-п'ятнадцять кілограмів і так до немалого спорядження. І знову ж таки, якщо це ми говоримо про ліквідацію якихось надзвичайних подій і ситуацій, да, внаслідок вибуху, то <clears throat> крім того основної задачі, я повторюся, потрібно думати ще укриття особового складу, відступи особового складу. Це все потрібно враховувати.
Звільнення острова Зміїний.
Слава Україні, героям слава! Крим буде український! Ми повернемо вас, Донбас буде український! Слава Україні, слава захисникам Азовсталі!
Росіяни вдарили по в'язниці в Оленівці, де окупанти тримали українських полонених. Початок великого контрнаступу Збройних сил України. Українські військові звільняють Балаклію, Ізюм, Святогірськ, Куп'янськ. п'ятнадцятого вересня знаходять масове поховання біля звільненого Ізюму. Тоді ексгумували близько чотириста п'ятдесят тіл цивільні українці, яких закатували росіяни. Кума Путіна Віктора Медведчука обміняли на двісті п'ятнадцять українських військових, серед них командири Азову. За домовленостями вони повинні перебувати у Туреччині. Початок херсонського контрнаступу. Перший вибух на Кримському мосту.
Посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад. Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Масовані ракетні обстріли. Удар по житловому будинку в Дніпрі. Авіакатастрофа в Броварах, загинуло керівництво ем ве ес. двадцятого лютого Джо Байден приїхав у Київ. Перший президент США, який приїхав в Україну за останні п'ятнадцять років. Битва за Бахмут. У Пе Це Ем Пе зобов'язалися виселитися з Києво-Печерської лаври.
До Путіна як ставитись?
А как же, это, это наш правитель.
Правитель он.
Путин? Да.
Он править.
И святейший патриарх, и Путин.
А, они править будут.
А на, на Киевской Руси э, Зеленковский.
Да.
Кримінальний суд Гааги видає ордер на арешт Путіна. Безпілотник падає на будівлю Кремля. Україна вперше збиває гіперзвукову ракету Х сорок сім «Кинжал». Російські війська б'ють по цивільній інфраструктурі. Червень. Росіяни підірвали Каховську ГЕС.
Было удобно.
Український контрнаступ звільняють Благодатне, Нескучне, Сторожове, Макарівка на Донеччині.
Відпрацьовували Ніжинський район, тобто Чернігівської області, Барвінківський район Харківської області, і відпрацьовували, тобто в основному Краматорський район в Донецькій області. Це як направлення Лиманське, там більш Часів-Ярівське таке. З цієї сторони, якщо можна їх назвати людьми якось більш розумнішими, то як раніше розказували по новинам, що там руський Ванька прийшов якийсь там зачмурганий, то, то було на початку війни. Зараз працюють там вже професіонали. То у них дуже розвинена як наукова діяльність в плані інженерії. Тобто вони завжди вигадують щось нове, в них доволі таки непогано виходить, якщо чесно. Снаряд важко знайти. Він як летів, може зайти в землю і на метр, і на два, і на три. Ну і дивлячись, вже який снаряд. Може, якщо авіабомбу з висока кинули, то може і на десять метрів в землю йти. Але все одно ми повинні її знайти, якщо вона там є. І тобто прийдеться копати метр, два, десять. З мінами дуже важко теж працювати, тому що в них дуже мало металу. Ми ж шукаємо металошукачами, але з виду того, що зараз міни в основному пластикові, їх дуже важко знайти під покривом дьорну, грубо, грубо кажучи. Плюс проти нас працює час. Тобто, якщо ці міни були встановлені два роки тому, тобто ну, півтора, півтора на початку там ще повномасштабного, то вже трава виросла, по весні, по осені опустилась, потім знову виросла, потім знову опустилась, плюс листя з дерев падає, плюс там дощі вимивають в землю. Тобто це, ну, саме в мінах їх складно дуже шукати. Повністю, напевно, ніколи ми не зможемо розмінувати. Тобто ми працюємо спочатку, наприклад, по критичній інфраструктурі, потім перейдемо на поля, але йшло дуже багато боїв і в лісах, і навіть взяти зараз Серебрянський ліс під Кремінною. Весь ліс ми ніколи не зможемо повністю розмінувати. І по території України таких лісів буде дуже багато.
Із Туреччини в Україну повернулися командири Азову. Українські спецслужби вдруге вдарили по Кримському мосту. Серпень. Звільнення Роботине у Запорізькій області. Ракетна атака на флот Р Ф у Севастополі. Армія Р Ф розпочала наступ на Авдіївку.
Грудень. Європейська рада вирішила розпочати переговори про вступ України до Є С. Лютий дві тисячі двадцять чотири. Звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Росіяни окупували Авдіївку.
Основне завдання зараз перед Збройними силами України – утримати позиції на Донецькому і Запорізьких напрямках. Чому це ключове? Бо, власне, після е, можливої реалізації задумів російського командування я не виключаю, що е, російське військове керівництво і політичне вийдуть з так званою ініціативою щодо мирних перемовин. Тобто ми залишаємо за собою окуповані території Донецької, Запорізької, е, Луганської і Херсонських областей, натомість готові до так званих мирних перемовин. Це найбільш небезпечний сценарій. З прогнозів, які дають західні, власне, військові кола, Збройним силам України варто перейти до активного характеру оборони. Те, що наразі і демонструється. Коли нам давали максимум тиждень, а наразі вже триває третій рік війни, то це свідчення того, що військові і політичні плани російського командування провалилися. На міжнародній арені вже не стоїть питання руба самого факту існування української держави.
Все грузят, все стараются. Куча мешков. Слава Україні!